Після законопроекту що нещодавнього, який по факту анулює антикорупційні органи влади, я і багато хто, як ви бачите, інших людей вирішили, що це в якомусь сенсі свавілля і, ну, вже якби початки того, що повертаємося в дві тисячі чотирнадцятий рік. Багато хто в цьому побачив. І ми зараз виходимо на вулицю, щоб показати, ну, що ми з цим не згідні, що ми хочемо, щоб в нашій країні все було по-чесному.
Вийшли, як і всі люди, по великих містах, щоб показати нашій владі, що люди дивляться, пильнують і контролюють. Ми не дамо чинити такий безлад в країні, як був за часів Януковича. Передача цих органів в руки генпрокурора, ну, це буквально узурпація влади.
Прийняли закон про приєднання НАБУ вже до всіх тих організацій, які хоче очолити президент одним своїм під, під своє керування, ще й НАБУ забрати і САП. Ну і проти цього висловлюю, щоб не в єдиних руках була вся влада. З інтернету, так як і всі, побачили цю інформацію і підтримуємо.
Сьогодні проголосували за закон, який обмежує діяльність НАБУ і САП. А я хочу жити в демократичній державі, без корупції. А я з такими діями майбутнє хороше не бачу. Того виходжу.
Можу коротко сказати, чому я тут стою, тому що якщо е, трапиться найгірший сценарій з того, що може бути, і нам, наприклад, перестане допомагати за кордон, то мою сім'ю просто вб'ють. Всю. Наразі це все. Про акцію дізналась в телеграм-каналі.
Слава нації! Україна!